Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні ми будемо відкривати солодощі. Але я не знаю, який камік. А що це у тебе?
Івачки.
Покажи всім. Покажи. <gasps> Дивіться. Ось. Та це ж кислі світлячки. Вони так називаються.
Називаються тролі. Ми вчора були в Сільпо, і ми кожен раз із Сільпо своїм діткам щось кислі, щось купуємо.
Кисі.
Вони нас щось просять купити смачненьке.
Да?
І вчора ми купили такі вавочка на пальчику.
Где моя бабочка? Надя, Катя, моя бабочка на пальчику.
Да.
Поцілую.
Поцілуй, Карішка. М.
Просто ми сьогодні розмовляли про ножниці перед
<laughs>
Ні.
відео, і е, мама казала, що Каміки не можна ножнички брати, а вона хотіла. І е, мама їй сказала про те, що не нагадала їй про те, що в неї бабочка, вона ножничками сама колись порізалась, коли папір різала. І у неї ва, ва, ва.
Тому сьогодні ножничка Маріжа старша наша донечка.
Як завжди.
Як завжди. Ну давай. Що ж це таке смачне? Показуй нам.
Та черв'ячки такі якісь, навірно, кислі.
Солодкі.
Черв'ячки-тролі.
О, а я знаю інший спосіб.
А інший спосіб буде геть порвана пачка, це так негарно.
Та, та вона класна.
П'яточки.
Два, який хочеш? Я беру оцей.
Покажи нам, ти нам не показала нічого.
М. Нібито це желейка в чомусь кислому, в кислиці.
Покажи мамі, будь ласка. Так, пачку ми порвали.
Так легше.
Так.
Вона не ріжеться.
Тепер ми, їй- ми з неї витаскуємо черв'ячки.
М.
Ану, показуй нам.
Ось мої. Ось.
Показуй нам.
Це як желейка в кислиці.
Кисеньки.
Це такі ніби кисленькі черв'ячки, так?
Мама пробує.
Бачиш, скільки їх, диви? Вони різнокольорові.
Мам, попробуй.
Мені ось подобається синенький з червоненьким.
Який мама вибрала?
Синенький з червоненьким. А дівчатка які їдять?
Ти будеш в шокі. Я оцей.
Покажи.
Як і у тебе, як у Камілки.
Угу. М. Вони дійсно кислі. М.
А мама думала, чого ми кажемо, що це к- в кислиці нібито.
Правда, вони кислі. М.
Але їсти можна.
Угу.
Кисеньки.
Правда?
Кисленькі. А ще знаєте, що я думаю, що ми можемо відкрити зараз? Семечки з шоколада!
А, ми забули сказати, що наша маленька дуже любить насіннячко.
А це не пусте насіннячко.
І ми купили їй насіннячко
Кисеньки.
Шоколада.
в шоколаді.
Ні, це не, це не шоколад, це шоколадне насіннячко. Ну, хіба що може там внутрі тільки воно вже лущене.
Почищене, лущене насіннячко і зверху на ньому шоколад.
Мама, п- подайте.
Так, мама подає. Зараз матуся знайде, де воно. Мамочка не бачить. Почекайте, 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 почекайте.
Господи.
Угу, мама знайшла.
М'ясо. Ось воно.
Покажи нам. М.
Скажіть, нібито пусте насіння. А пахне як.
Ну, ось таке насіннячко, бачиш?
Я хочу спробувати. Бери.
Дітки в нас таке теж полюбляють.
М. Це насіння. М, Я а, там шок- на- а вокруг нього шоколаді.
Ну, ми ж знаємо, що багато їсти не можна солодкого, так? Правда?
А воно таке класне на ощупь. Да.
Ну що, смачно?
Да.
Ну, наступний раз в сільпо щось купимо, теж покажемо.
<laughs>
Давай черв'яка.
Черв'яки, хоча і кислі, але мені вони більше нравляться, ніж насіння.
Смачні? Покажемо ще раз черв'яки.
Я, до, я привикла до них просто я, е, із-за того, що я люблю кисленьке.
Угу.
Я люблю кисле.
Ну що ж,
Ставь лайк и подписывайся на канал Karina Kids Show. И не забудь оставлять комментарии. Пока-пока!
пока-пока. Пока, маленька. Пока.